Чому не можна допоювати малюка до шести місяців водою навіть у тридцятиградусну спеку? Усі сучасні доказові педіатричні спільноти одностайні у своєму висновку. До моменту введення прикорму, тобто до шести місяців, давати воду малюкам заборонено. Грудне молоко або високоадаптована суміш – це і їжа, і пиття. Вони мають вісімдесят відсотків води у своєму складі. Це те, що покриває усі потреби здорової дитини до моменту введення прикорму. Якщо ж дитина захворіла, варто одразу звернутися до лікаря. Для випоювання використовуються спеціальні дитячі розчини для оральної регідрації, а не чисту воду. То чому малюкам раннього віку не можна воду і що робити, якщо на дворі дуже спекотно? Основні причини – це поганий набір ваги. Корисний об'єм шлунку дитини маленький. Даючи воду, ви займаєте місце в шлунку. Дитина відчуває насичення в той час, коли потребує харчування, і це вкрай негативно впливає на набір ваги. Навантаження на нирки. Нирки немовлят незрілі і пристосовані тільки до грудного молока чи наближеного до його складу замісника. Вода може викликати порушення роботи нирок, причому іноді досить серйозні. Порушення електролітного балансу. Вода сприяє вимиванню натрію та солей з організму, а це своєю чергою призведе до порушень роботи серця, млявості, судом та навіть непритомності. Такий стан потребуватиме тривалої госпіталізації і складного лікування. Як допомогти дитині в спеку? Якомога частіше прикладати до грудей. Якщо дитина на ШВ, годувати частіше меншими порціями, користуватись кондиціонером, вдягати дитину максимально легко, тримати дитину у затінку, купати декілька разів на день. Ніколи не прислухайтеся до шкідливих порад і користуйтеся лише перевіреною офіційною інформацією. Бережіть себе і своїх дітей.